Повертаючись, власне, до теми нашої розмови, будемо далі ще говорити про ситуацію безпосередньо, яка складається на полі бою. І, зокрема, мова піде про ті власне атаки росіян, які мають місце, зокрема в Міністерстві оборони, коментуючи ситуацію на фронті, заявили про те, що росіяни дещо зменшили власне кількість обстрілів впродовж останнього часу саме на сході нашої країни. От далі розповім про це трохи детальніше. Маємо ситуацію, при якій дійсно росіяни, посилюючи, так би мовити, атаку по тилових українських містах, дещо зменшили кількість обстрілів та атак на сході. Про таке заявляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, саме на сході нашої країни фіксують зменшення кількості обстрілів і атак російських військових. Наразі загарбники займаються перегрупуванням та відновленням втрачених у боях сил. Протягом минулого тижня і перший день фактично цього тижня Міноборони фіксує у кількісному вимірі зменшення обстрілів і атак. Але це зовсім не означає, що ворог відмовився від своїх планів. За словами Маляр, зменшення обстрілів та атак пов'язано з тим, що українські війська дуже потужно вдарили по ворогу, коли він активізувався на Куп'янському та Лиманському напрямку. Маляр додала, що наші бійці дуже ефективно зупиняли ворога, а також нищили велику кількість особового складу і ворожої техніки. Ну а зараз у росіян період, коли вони перегруповуються, відновлюють втрачені у боях сили. Але незважаючи на те, бої все одно залишаються, зокрема, досить інтенсивними. І так чи інакше в Американському інституті вивчення війни підтверджують просування російських військ саме під Куп'янськом. На кадрах, власне, які ми далі вам покажемо, це, зокрема, добре відома карта Deep State, видно про те, що російські війська просунулися в районі Орлянки, а також Миколаївки. Це, зазначу, в межах 20 приблизно кілометрів від Куп'янська. При цьому самі ж росіяни заявляють про те, що, ну, зрозуміло, їхні успіхи начебто набагато більші, вони вже офіційно приписали собі контроль над кількома українськими позиціями, і окремі так звані воєнкори рапортували про заняття рубежу і про те, що російська армія начебто знаходиться всього-навсього в 7 кілометрах від Куп'янська. Втім, підтвердження, зрозуміло, таких заяв немає. І в Інституті вивчення війни наголосили про те, що дійсно це перебільшені успіхи, так би мовити, російської армії.
Також окупанти заявляють про те, що там де окремі окупанти заявили про те, що начебто російська армія знаходиться безпосередньо на підступах до Куп'янська, але візуального підтвердження таким даним, звісно, немає. Тож росіяни намагаються перебільшувати свої успіхи, але так чи інакше певне просування все одно на Куп'янському напрямку у них є. Інтенсивні бої тривають, зокрема, і в районі Кремінної. Зокрема, Серебрянський ліс у Луганській області став ареною жорстких боїв. Впродовж останніх тижнів росіяни активізувалися на цій ділянці фронту, намагаються просуватися вперед. Однак наші бійці дають зрозумілу їм відсіч, заявляють у Держприкордонслужбі і додають, що прикордонники разом з іншими українськими підрозділами продовжують відбивати ворожі атаки і наносити супротивнику максимального враження, навіть попри постійну загрозу російських авіаударів. Далі поговоримо про ситуацію під Бахмутом, тому що там наші збройні сили просуваються. Зокрема, про таке пише Американський інститут війни, посилаючись і на українських офіційних осіб, ну і на російських так званих воєнкорів, які, власне, визнають про те, що втрачають позиції на південь від Бахмута. Власне, якщо ми говоримо про південні околиці міста, то мова йде про Кліщіївку. За словами Ганни Маляр, саме на цьому напрямку українські війська просунулися на 3 квадратних кілометри, якщо говорити про минулий тиждень, підсумовувати його, і загалом звільнили 40 квадратних кілометрів з початку наступальних дій українських військ на цьому напрямку. Також українські сили досягли успіхів на межі Донецької та Запорізької областей у напрямку села Урожайне. Збройні сили України, зокрема, просунулися. І про це так само йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Там говорять про те, що українські війська вели контрнаступальні операції щонайменше на двох ділянках фронту і, як повідомляється, просунулися якраз в напрямку Урожайного. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що українські сили продовжують контрнаступальні операції на цьому напрямку. Ну і так само зазначається про те, що українські війська домоглися певних успіхів на південь від Старомайорського, це якраз біля Урожайного. Українські сили продовжують наступ, і деякі російські джерела стверджували, що власне наші сили контролюють населений пункт. Ну, ось така інформація поступає щодо Урожайного. В нашому генштабі тим часом повідомляють про те, що українські війська дійсно просуваються у напрямку Урожайного. І, як зазначив Андрій Ковальов, це речник Генерального штабу Збройних сил України, сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. У районі Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах та завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, також здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ну, якщо поглянути на, власне, мапу Deep State, то можна зробити висновок із побаченого, що Збройні сили України звільнили уже Урожайне. Ось така ситуація. Далі ще поговоримо про власне Мелітопольський напрямок, тому що його сьогодні відвідав президент Володимир Зеленський, глава держави звідти з перших уст, так би мовити, отримав інформацію про нагальні потреби на фронті. Ну і це буде розглянуто на ставці Верховного Головнокомандувача, повідомляється, також донесено до західних партнерів. Зеленський сьогодні здійснив робочу поїздку в Запорізьку область, побував у розташуваннях бригад, які ведуть наступальні дії на Мелітопольському напрямку. Також заслухав доповіді командирів про перебіг бойових дій на ділянці фронту, які перебувають у зоні їхньої відповідальності. А крім того, разом з комбригами та комбатами обговорив найбільш проблемні питання їхніх підрозділів.